Да, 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 да. Если стаканчик в руках и делаете все это не плавно, ребятки, будете разливать и тому подобное. То есть это для идиотов нужно, чтобы, знаете,
Військові спецпідрозділу «Карлсон» проводять тренінги для цивільних та виховують професійних бійців. Серед них Світлана навчається стрілецькій справі. Її чоловік у лавах Зе Ес У захищає Україну. Вона каже, тримати зброю у руках зараз необхідно вміти всім, адже війна і досі триває, і такі навички можуть стати у нагоді.
Ой, те, що я фізично не підготовлена, бо це дуже-дуже складно, і я зрозуміла, наскільки складно моєму чоловіку на фронті. <laughs> Бо потримати справжній автомат десять хвилин – це вже дуже складно, а вони там цілодобово це роблять. То потрібно нам всім вдосконалювати свою фізичну форму, щоб витримати будь-яке навантаження.
Курси підготовки проходить і Микита. Він переселенець з Сєвєродонецька, працює у сфері ай ті. Однак вирішив навчатися стрілецькій справі, аби у разі мобілізації вже мати необхідні навички.
Звичайно, ми зараз живемо в епоху цифрових технологій і багато інформації можна знайти на Ютубі, але тут можна задати питання, отримати відповідь в живому режимі, скажімо так, і ну, попрактикуватися. Інструктор може тебе підправити, що ти робиш правильно, що неправильно. Треба бути готовим. Це в будь-якому випадку це новий досвід і це прикольно, навіть з точки зору розвитку.
Загалом серію тренінгів для цивільних відкрили спецпідрозділ «Карлсон» разом з благодійним фондом Сергія Притули. У Дніпрі такий курс проходить вперше. Окрім поводження зі зброєю, тут навчатимуть тактичної медицини. Отримати навички з базової підготовки може кожен. Курс безкоштовний. За бажанням пропонують задонатити на фонд Притули.
Ідея виникла з того, що ми почали набір новобранців до нашого підрозділу, і так як ми самі хотіли бути відповідальними за якість цих новобранців, ми на базі свого підрозділу створили навчальний центр. І самі почали готувати хлопців та дівчат для, для свого підрозділу, ну, резервістів, так назвемо. А, а в майбутньому вже хлопці з фонду Сергія Притули до нас звернулися і кажуть, що отак є така ідея створити центр а, готовності цивільних. Це, ну, для цивільних людей військова підготовка. Ну, ми сказали, що у нас вже база є технічна, ну, і є фахівці з цього, і ми як би взялися за цю справу.
В майбутньому інструктори спецпідрозділу планують проводити курси по запуску Б П Л А та дронів, використання військової оптики та як поводитися при артилерійських обстрілах. Ці курси вже проходять у інших містах. Для дніпрян обіцяють впровадити їх вже незабаром. Слідкувати за розкладом занять можна на фейсбук-сторінці та телеграм-каналі спецпідрозділу «Карлсон». Ангеліна Машанцева, Ірина Кузьміна, Руслан Герасименко. Новини дев'ятого каналу.